Всім доброго мирного дня, всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Подивіться, мої клієнти сидять. У нього їм їсти скільки. О, сонечко у нас сьогодні, мороз великий, ну сонечко. Ой. Все, і спить. Ще одного нема. О, скільки мене друзей. Подивіться, тут три і там два. Сонце в нас, ну, знаєте, попікає. Такий мороз, тут можна вбитися. Можна вбитися. Що робиться? О, скільки снігу. Я вже зранку всіх попорала, всім дала. О, я побачимо їх красун. О, дівчатка, хлібчика їм дала. От як воду повигризали, треба ще налити гарячої. Що мої квіточки, є ж у вас зерно? Ось такі красунечки маленькі є. Отакі в мене кролики. Мороз так добре дає. Я зараз ним сходимо, побачимо, що кури роблять. Коти розривають мусор і ховаю. Зараз покажу. Вчора ми працювали. О, все й кричить. Зараз піду всіх провідаю, запалю грубу. Подивіться, ми вчора працювали. А зараз покажу, бачите, так слизько, що я не можу йти. Ось скільки дров вчора наруба нарізали. Костер наш, зараз я подивлюся, що він тут. О, вже почти о, осталося чуть-чуть. Вже, мабуть, й догорів. Я все його зранку помішувала. Що згоріло, те згоріло, бачите? О, щоб попадало, воно й згоріло б. Пеньки погоріли. Так руками трошки. Зараз я його підворушу. О, підворушила, підгребла. Подивіться, ще димить. Вчора палили, а тепер ще димить. О, скільки ще тут дров осталося. Це такі тоненькі. Бачите, ще димить. Ще буде горіти.
Так помаленьку, помаленьку був такий кострисько спалили. Піду. Зараз сніг аж рипить під ногами. Ну, мороз сьогодні був більше двадцяти вночі. Дрова наші порубаються. Да, жульончик? Собака. Підемо кури побачимо, що там вони. Чи вода не замерзла. Ой, знаєте, так мороз дає. Ідемо, подивимося. О, мої курочки, вода знов замерзла, зараз принесу. Петуха, подивіться, такий мороз великий, аж гребень підмерз. Ой-ой, Петя, ти свого гребнюха заморозив. Курочок ні. Бачите, Петі гребень. Петька. І сидять, не випускаю, були то на дворі, та, навірно, підморозилися трохи. Хай сидять, нема чого ходити. О, бачите, отак мене тут піднімаю. Тут все отак. О, трошки підворушую. Дівчулям щось хочуть. Що хочете? Тут їх перина, подивіться, яка перина. Тут їх гарно. Підворушила трохи. А тут у мене два клієнти ще є. Зерно є. Отакі у мене справи. Що, красунька? Їжте. Тут у їх, подивіться, скільки сіна. О, вони полежують собі. О, такі мої дівчулечки. Їдять і сплять, да? Підемо грубу топити. Знаєте, у нас кожного дня одна й та сама робота. Зараз піду грубу топити в хаті. Тут в себе в літній кухні. Зараз вам покажу, що я там зробила і що в мене там є. Зараз підемо подивитися. Отут у мене, бачите, двері. Тут буде в мене коридорчик. Сюди заходите. А тут коридор. Тут ще нічого не зроблено. Тут подивіться, а тут буде кухня. Я вже покрасила отакі стіни будуть у мене. О, така грубка тут вже зроблена. Все, тут у ванна в мене. У ванну будуть ванна.
Тут ванна вже готова. Тут машинка. Тут отак. Грубка, подивіться, тут яка гарна. Тумбочку повісили. Вже тут все. Вже заслали. Лінолеум, верх, світильничок. І з цієї сторони все. І тут все. Бойлер. Все тут готово. О. Зараз буду топити грубу тут. Отака в мене красота. Тут така комната, а тут така буде. О, таким. О, ще натягнути потолок. Лінолеум у мене є на низ, вже куплений. Отако, ще треба оцю комнату ще треба зробити. Тут така арочка буде. Отака в мене буде тут красота. Дороблю і буду отак, бачите, грубку так зробили. Отаким, отака декоративна штукатурочка. Не хочу ніяке, не плітку, нічого, вона так гарно гріє. Зараз затоплю. Будемо топити. Ще тут підмалюю. І отака в мене тут красота. Топлю.